Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє Казка з татом.
Привіт, друзі! Мене звуть Анатолій Анатолійович. Добре, коли все вдається з першого разу. Але буває інакше. Працюєш, стараєшся і раптом помилка. Та головне – не здаватися, а продовжити свій шлях. Про це сьогоднішня казка. Казка Антона Сіаніки та Марини Куцик-Герасименко. Про помилку, що веде до перемоги. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Там, де найяскравіше світить сонечко і щодня трапляються дива, розкинулася казкова країна ПЛЮСПЛЮС. На її квадратних вулицях, у трикутних хатинках і круглих наметах живуть казкові істоти – плюсяни. Такі не схожі одне на одного, зате дружні та веселі. Якось плюсяни змагалися в тому, хто виростить найкрасивішу і найчарівнішу квітку. І квіти росли одна одної краще. Та коли до справи взялася трикутя, усі так і ахнули від захоплення. Та це ж знаменита сонцесяйна квітка, загомоніли в натовпі. Подумаєш, сміхнулася дівчинка, а що ви скажете, коли з неї випурхне метелик? Вона діловито глянула на годинник і додала. За моїми підрахунками, це має статися рівно за 3, 2, 1 секунду. Але нічого не відбулося. Ти ба, помилочка вийшла, засумнівався мер, що був головним суддею на конкурсі. Він підійшов до бутона і зазирнув всередину. Ку-ку, а хто там? І раптом просто на нього вилетів, ні, не метелик, а велетенський джміль. Ще й дуже сердитий, що його потурбували. Він голосно задзижчав і встромив у мера своє жало. Ой, болить! Ой, рятуйте! Закричав мер. Та було вже пізно. На місці укусу виросла здоровенна гуля. Ого, яка штукенція! Присвиснув дід Свирид. Наче ріг у моєї трапеції. І всі засміялися. Навіть мер, поглянувши у дзеркало, зайшовся сміхом. Тільки трикуті було невесело.
Ніби то не джміль, а вона сама боляче поранила бідолаху. Дівчинка так розхвилювалася, що стала робити помилку за помилкою. То щось розіллє, то випустить, а тоді зі зростальним зіллям переборщила. І квіти вимахали в небо, як велетенські дуби. Ні пройти, ні проїхати. Зарості були такі густі, що глядачі геть нічого не бачили. З технічних причин конкурс переноситься на завтра, оголосив мер. Плюсяни стали розходитись по своїх домівках. Трикутя теж поплилася додому. Цілу ніч дівчинці снилися кошмари. Буцімто вона знову щось наплутала. І замість квітів виростила жахливих монстрів. Уві сні вони цокали зубами і лякали перехожих. А ще дражнили дівчинку. Помилилась, помилилась. Трикутя прокинулася в сльозах. А раптом цей сон справдиться. Вона так злякалася, що вирішила втекти. Зранку, коли всі спали, дівчинка визирнула у вікно і промовила: «Дорогою мчу, як водою течу». Біп-біп! Почулося під вікном. Водовій вже чекав на неї і весело моргав фарами. Машинка легко котилася вперед, наче кораблик на хвилях, а Трикутя все сумувала і сумувала. І що більше вона журилася, то важче було водовію їхати далі. Мабуть, і він засумував, та так сильно, що спинився. Ой-ой, схаменулася дівчинка. Як же тепер додому дістатися? Стала вона думати. Аж бачить, у небі великий птах летить. Поважний пане птах, звернулася до нього Трикутя. Ви такий сильний і дужий, піднесіть мене до трикутного міста. Курли, курли, погодився птах. А тоді опустив крило і допоміг Трикуті вилізти йому на спину. Наступної миті дівчинка зринула ввись. Лечу, лечу, весело загукала вона. Однак Трикутя рано раділа. Птах геть не розумів плюсянської мови. І замість трикутного міста заніс малу в своє гніздо. А звити воно було на вершині найвищої гори. Гукай про допомогу, хоч лусни, ніхто не почує. І так стало сумно, що дівчинка заплакала. Відставити сльози! Почувся раптом знайомий голос шамана Кругомана. Невже дідусь прилетів її врятувати? Трикутя глянула вниз – нікого. Роззирнулася по сторонах – порожньо. Невже почулося?
Ми тутечки! Знову озвався голос. Та цього разу він був схожий на кружка. Ось де ми! А тепер наче квадрик заговорив. Що за чудеса? Трикутя підняла очі і побачила над собою хмаринку, а в ній, наче в дзеркалі, відображалися її друзі та дідусь Кругоман. Не питайте, як цей фокус працює. Таємні шаманські штучки. Заберіть мене додому, дідусю! Зарюмсала дівчинка. Тут так страшно. На жаль, мої чари так далеко не діють, відказав Кругоман. Однак ти сама можеш собі допомогти. Але як? Вирости сонцесяйну квітку, вона освітить тобі дорогу, а метелик, що вилетить з неї, віднесе додому. Трикутя хотіла спитати, де їй взяти насіння, як із нірки вибігла маленька мишка. В лапках вона тримала чарівне зернятко. Але я боюся. Я боюся помилитися, зізналася Трикутя. Тоді дідусь Кругоман пояснив. Помилятися нормально, а іноді корисно. Помилка допомагає зрозуміти, як правильно робити, а як не треба. Ти можеш вчитися на своїх помилках. Дівчинка задумалась. Їй й досі було лячно, але дідусеві слова додали їй впевненості. Та й друзі підбадьорювали. Давай, Трикутю, ти зможеш, у тебе все вийде. І раптом дівчинка збагнула, що минулого разу переплутала слова в заклинанні. Ось у чому була її помилка. Тепер вона її не допустить. Паросток швидко тягнувся вгору, від його бутону розливалося яскраве сонячне світло. Але Трикутя, про всяк випадок, відійшла подалі. А раптом знову джміль вилетить. Однак цього разу із квітки випорхнув прекрасний метелик. Він був такий великий, що дівчинка легко вмістилася на його спинці. Взяла одну пелюсточку замість ліхтарика і полетіла. Плюсяни очам не повірили, коли побачили в небі Трикутю верхи на метелику. Невже їй вдалося? Дивувалися вони. Адже на конкурсі вона помилилася. Іноді помилки допомагають, усміхнулася дівчинка і підморгнула друзям. А тоді знову промовила. Дорогою мчу, як водою течу. Її вірний друг Водовій тут таки примчав до подруги, бо він вже засумував у лісі. Це була перемога. Усі вітали Трикутю, а дідусь шаман пролетів над натовпом і розсипав цілий мішок чарівних зерняток. Трикутя промовила заклинання, і тої ж миті вгору одна за одною потяглися сонцесяйні квіти. Яка краса!
От і вся казка. Тим, хто слухав, мудра підказка. Читайте ще більше мудрих казочок на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. А нам час прощатися. Ненадовго. Лише до наступного випуску. Бувайте!